Сьогодні ви купували батат. Були сорти Лос-Анджелес, Женьшень, Ліра, Перл і Київський. Ну, як на мене, найбільше мені сподобався Лос-Анджелес. І миші також. Миші найбільше його уподобали. Ще ось потім скуштуємо. По врожайності трошки менший, найбільше, напевно, женьшень. Такі, як буряки. Перл слабенький. Ну, є непогані. Потрібно буде спробувати. Так, ось що. Такий. Це ліра. Він білий всередині. А дружині найбільше сподобався київський. Такий. Всередині отакий.